Вітаю всіх. Вся слава Ісусу Христу, Господу нашому. Сідайте, люба церква. Будемо розмірковувати над Словом Божим. Бог поклав мені на серце проповідь про вдячність. Я розумію, що зараз важкі часи для нас. Ми проходимо багато випробувань, але Бог дає те, щоб ми розуміли, що Він зробив для нас. Що Він дав нам Святе Письмо, Він дав нам Духа Святого, Він дав нам прощення, коли ми хочемо змінити своє життя, коли ми хочемо залишити свої гріхи, коли ми хочемо вихід знайти з всяких життєвих таких справ, суєти, ми хочемо і потребуємо Господа. І саме вдячність, вдячне серце – це те, як діє Дух Божий в нашому житті, як ми шукаємо Його, як ми розмірковуємо над Словом, як ми хочемо пізнати більше Бога, що ми відкриті для Нього, і ми хочемо, щоб ці переміни, які підготував для нас Господь, вічне життя, спасіння, ці переміни прийшли в наше життя, в життя наших рідних, близьких, в життя нашої держави. І тоді це початковий такий рівень, коли ми розуміємо, що зробив Господь, і ми вдячні. І я хочу сьогодні порозмірковувати разом з вами на основі Божого Слова, як із простої вдячності перейти до того, щоб ми мали вдячне серце. І, і я хочу почати з місця Писання, яке є в післанні апостола Якова, перший розділ, сімнадцятий вірш. «Всяке добре давання і всякий досконалий дар сходять згори, від Отця світів, у кого немає переміни і не тіні зміни». Тобто, що говорить нам Яків, це апостол, який був просвітером церкви в Єрусалимі, це брат Ісуса Христа, і він такі е, робить такі післання, це Слово Боже для нас сьогодні, і він дуже влучно і дуже е, чітко показує нам, хто є наш Господь, як Він відноситься до нас і як Він хоче, щоб ми шукали Його благословіння. І Він відкриває, що всяке добре давання і всякий досконалий дар сходять згори від Отця світів. Отець світів – це той, хто створив все навколо нас. Він створив Всесвіт, Він створив землю, Він створив всі закони, щоб ми жили в благодаті. Він створив людину, нас, і Він започаткував і вклав для кожного те, що ми повинні робити на цій землі. Для рослин одне, для е, е, звірів інше, для нас, людей, ми маємо таке натхнення, ми маємо такий заповіт мати стосунки з Богом. І він каже, що в Бога нема ні переміни, ні тіні зміни. Бог е, всемогущий, Він вездесущий, ми це знаємо. І Він заклав всі ці, всі ці можливості для нас. І дар Божий, який ми не помічаємо або сприймаємо як щось звичне. Знаєте, іноді, коли нам хтось щось робить гарне чи добре, ми кажемо дякуємо, потім забуваємо. Но то, що Господь для нас зробив, ми повинні завжди пам'ятати це і бути вдячними за те, що ми маємо все це навколо. Добре давання і досконалий дар – все це від Господа. І чи вдячні на сьогодні, вдячні ми сьогодні за Божий дар? Одна з причин занепаду людства стала відмова дякувати Богу. І ми знаємо, що в післанні до римлян ми знаємо, що люди заклопоталися в своїх справах, забули про Господа, і це приводить до гріхів, це приводить їх до розпачі, і це приводить їх до беззаконь. Людина мало шанує те, що не купує за гроші. Знаєте, коли ми працюємо дуже важко, коли ми отримуємо щось, купуємо, ми дуже цим цінуємо. Наприклад, там телефони чи щось таке, ми дуже цим цінуємо і пишаємось. Но коли ми забуваємо про Творця світів, коли ми забуваємо про те, що вокруг нас, це дуже погано. Давання і дари Божі не мають нічого спільного зі спокусою людини. Вони незмінно добрі. Іноді люди, і апостол Яков в своєму післанні каже, що іноді люди кажуть, це Господь мене спокушає. Но ні, і відповідає він, що не Господь не може спокушати. Там, де є світло Боже, там нема е, темряви. Там, де є тепло Боже, любов Божа, там не може бути холоду. Як сьогодні от ми йшли на зібрання і починається спека. Спека, і ми розуміємо, що нічого, що навіть холодне морозиво чи ще щось з морозилки, воно швидко прийде до того ладу, що спека, спека наповнить і розморожує все. То коли є Божа любов, торкається серця людини, вона здобуває благословіння в цьому житті.
без гріхів. Я Він показував, що може зціляти, він доказував свою любов цим, проживши життя, оставив нам Слово Боже. І саме головне, що він вказував на небеса, на те, що є для нас приготовлені небеса для вічності, для вічного спілкування з Ним. І це дуже благословенно. Саме вдячне серце – це шлях людини, зміни життя людини від благої звістки, від того, що Христос прийшов в це життя, в наше життя. І ми можемо сьогодні через Слово Боже пізнавати і змінювати наше життя. Ми розуміємо, бо в Слові Божому відкривається, що таке гріх і як нам його звільнитися. І є тільки один шлях через Ісуса Христа, визнання своєї гріховної природи, визнання того, що ми не можемо змінити себе своїми якимось режимом, чи якимось вадами, чи вправами. Ми не можемо цього змінити. Ми можемо тільки розкаятись в своїх гріхах, прийти до Ісуса Христа і визнати Його Господом, і Він спасе наше життя, Він стане Спасителем для нашого життя. І старий заповіт, я трошки хочу акцентувати, що коли люди жили в старому заповіті, вони знали Слово, через Мойсея вони отримали закон, через, через інших пророків Бог вів їх і нагадував їм, як потрібно жити, як потрібно розуміти відкриття Боже. Но люди розуміли дар Божий, за який ми повинні завжди бути вдячними, вони розуміли по-своєму. І от Еклезіаст, якраз мудра людина, нам про це говорить. Це відношення до дару Божого в старому заповіті. І якщо якась людина їсть і п'є, і бачить добро у кожній праці своїй, то це дар. Це відношення старозавітних людей до того. Тобто, коли ми насолоджуємось тим життям, яке дає для нас Господь. І ось я знайшов добре, це Еклезіаст продовжує п'ятий розділ книги Еклезіаста з сімнадцятого вірша. І ось я знайшов добре і приємне їсти, пити та насолоджуватись добром у всякій праці своїй, якою людина турбується під сонцем, і всі дні життя свого, який дав їй Господь, тому що це її доля. І якщо якійсь людині Бог дав багатство та майно і дав їй владу користуватися ними і брати свою частку і насолоджуючись від праці своєї, то це дар Божий. Ми бачимо, що Еклезіаст акцентується на матеріальних речах, що люди дякували Богу за те, що Він їм давав якесь майно, що вони могли брати цю частку, розпоряджатися, і вони визнавали це Божим даром. Но дар Божий треба використовувати для зміни нашого серця, для зміни нашого життя. З приходом Ісуса Христа змінилась ціль життя людини і ставлення до Божого дару. Прийшов Христос, і Він став відкриттям для нас, Він став даром для нас, тим, що Він приніс Слово Боже, тим, що Він приніс спасіння. Новий, новий заповіт відкриває, як можна сьогодні в новозаповітній час отримати Божий дар. І ми розуміємо, що його неможливо отримати за гроші. Люди сьогодні працюють, вони замарені тим, щоб здобути найбільше грошей, щоб здобути, вони витрачають життя, вони рухаються в цьому напрямку, щоб здобути як можна найбільше грошей. Но Слово Боже попереджає, що ми дар Божий не можемо отримати за гроші. Але Петро сказав йому: нехай срібло твоє буде з тобою на погибель, бо ти думав набути дар Божий за гроші. Тобто ми розуміємо, що за гроші ми не зможемо отримати Божий дар. Інше, новий заповіт відкрив нам, що не можна також дар Божий отримати не за заслуги і вчинки. І ми читаємо післання до Єфесян: адже благодаттю ви були спасені через віру, і це не ваша заслуга, а Божий дар. Не на основі вчинків, щоб ніхто не вихвалявся. Тобто ми не можемо також своєю працею, чи якимись добрими вчинками, іноді люди в цьому світі кажуть, от я стільки добра роблю, і тому, і вдові, і сироті, і сироті допомагаю, я все роблю по Слову Божому. Но Бог каже, що ми спасені через Божу благодать, ми спасені через нашу віру. Нам потрібно кожний день збудовувати нашу віру, шукати лиця Господнього. Далі, новий заповіт відкриває, як отримати Божий дар. І якраз приходить на спомин просити у Ісуса Христа. Єдиний шлях отримання Божого дару сьогодні в новозаповітньому житті – це тільки через Ісуса Христа. І от якраз на спомин приходить Випадок та історія, коли Ісус Христос зустрівся з самарянкою, і це в Івана четвертий розділ з десятого вірша. Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то й ти б сама просила би у нього, він дав би тобі води живої. А хто буде пити воду, яку я дам йому, і не буде мати спраги повік, то бо вода, яку дам йому, стане в нім джерелом води, яка тече в життя вічне». Ісус каже їй, що да, ти е, та жінка, яка ушла в сторону, ти розмірковувала, де отримувати спасіння, де все, но каже Христос. І Він звернувся до неї, щоб е, вона напоїла його, і Він їй говорить: якщо б ти знала, хто каже тобі, дай мені напитися, ти б сама би просила. Він, він нам, нас веде в тому, щоб ми розуміли, що тільки через Ісуса Христа ми можемо отримати благодать Божу, отримати Духа Святого, і потім наша природа змінюється. Природа змінюється через те, коли ми приймаємо Господа в своє серце, коли Він починає рухати нас, коли Дух Божий починає змінювати нашу природу, і ми ростемо в Бозі, і оці всі благодать, ми становимося джерелом добрих справ тільки через дію Ісуса Христа, тільки через дію Духа, Духа Святого. Далі, Новий заповіт відкриває, як отримати Божий дар. Через покаяння та віру в Ісуса Христа отримуємо головний дар – спасіння та хрещення Святим Духом. І ми на згадку дії друга глава, де Петро сказав їм: «Покайтеся і нехай хреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа для відпущення гріхів і отримаєте дар Святого Духа». Дар Божий – це дія Святого Духа в церкві через служіння та дари. Сьогодні ми живемо в такі часи, коли ми через дію Святого Духа отримуємо служіння і дари в церкві. Духовний дар – це своєрідна здатність висловлювати, прославляти Христа та спілкуватися з Христом для зміцнення віри окремих християн та церкви. Духовний дар сьогодні, коли ми приходимо до церкви Божої, коли ми прославляємо, коли ми вдячні Богу за всі Його благословіння, і коли ми один одного підтримуємо, коли ми чуємо Слово, коли ми спілкуємось, коли ми маємо якесь прохання, і брати і сестри моляться за наші нужди, наставляють і врозумляють нас. І це об'єднує нас, це дає нам сили бачити, що ми не одні такі в цьому світі. Коли ми приходимо в недільне зібрання, і сьогодні, як Анатолій Сергійович казав, що сьогодні день братерства, коли ми розуміємо, що ми не одні тут зібралися в цьому залі, що багато церков, багато братів, сестер по всьому лицю землі сьогодні в недільний час прославляють Господа, шукають Його лиця. І це підкріплює нашу віру, це дає нам натхнення далі рухатись і розвивати церкву, підтримувати один одного. Христос дає своїй церкві людей, покликаних із е, наділених здібностями нести служіння. І ми знаємо п'ять служінь, які відкриваються через Слово Боже. Це апостол, це пророк, це благовісник, це пастор і це вчитель. Саме на цих людях основується церква. Но кожен з нас має дари, кожен з нас має принести в церкву щось. І от саме коли ми рухаємось і шукаємо Божого лиця, Бог наділяє кожного віруючого дарами. Вони є різні. Є дари слова і є дари любові. Дари слова – це пророцтво, вчення, умовлення. І дари любові – служіння, роз, роздання, начальство і благодійство. Це ті дари, якими Бог наділяє кожного віруючого, коли людина приходить до нього в спілкування. Дари слова і дари любові. Дари Божі мають однакову гідність, і питання полягає лише в тому, наскільки правильно віруючий використовує дар, яким володіє. Мають однакову гідність. Хтось каже, о, там є такий пророк, о, там є такий проповідник. Но ми розуміємо, і Слово Боже відкриває, що кожний дар має свою гідність, кожний дар для Бога нема когось він більше підіймає, когось менше. Просто відкрита людина для Бога, Бог її більше використовує, но гідність одна і те ж сама. В кожному з нас дана благодать в міру дару Христового. Тому і сказано, піднявся на висоту, полонив полонених і дав дари людям. Ми бачимо, що кожна людина може отримати, бо Христос зробив все. Він пішов на Голгофу, воскрес, піднявся в небеса і сьогодні дає дари людям. Кожна людина, яка буде шукати, шукати Христа, отримає дар від Бога.
Дбайте про любов. Послання до Коринфян апостол Павло в першому посланні до Коринфян каже, в чотирнадцятий розділ, перший вірш: «Дбайте про любов та прагніть дарів духовних». Він нас закликає прагнути. Не просто от сьогодні є жара така, і ми спрагнемо. От така ж спрага повинна бути у кожного віруючої людини, прагнути дарів духовних, які Бог може використати. Він знає наш характер, Він знає те, в чому ми можемо, в чому Він може використати нас, і ми не знаємо, що саме просити. Но коли ти прагнеш робити щось для збудови церкви, для діла Божого, Бог використає і дасть тобі силу через духовні дари. Служіть один одному тим даром, який отримав, як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. І колись хто говорить, хай говорить, як слова Божі. Колись хто служить, хай служить по силі, яку дає Бог, щоб в усьому прославлявся Бог через Ісуса Христа. Апостол Петро теж нагадує нам, служіть тим даром, який отримав кожен із нас, щоби в нашому житті прославлявся Господь. Далі, шлях від простої вдячності Господу за добре давання та всякий досконалий дар до зміненого серця любов'ю Ісуса Христа. Знаєте, людина, коли ми розуміємо, що все навколо створене Господом, що це все для нашого блага, і ми поступово починаємо замислюватись і шукати Божого лиця. Тоді відкриття приходить про Ісуса Христа, про Його жертву, про Його спасіння, про Небесне Царство. І ми потрошку зростаємо, і від простої вдячності ми рухаємось далі для пізнання Господа, для отримання дарів. Готового під дію Святого Духа прагнути дарів духовних, тобто саме робота Духа Святого, щоб ми почали прагнути отримати Божий дар для нашого служіння, служити і отримувати духовними дарами на збудування Христової Церкви. Сьогодні ми не просто, як, знаєте, хтось зрівнював, спорідняв віруючих людей з, з лодкою, яка винирює, знаєте, в неділю винирнув, потім опять погрузився в свої якісь, якісь життєві, життєві бурхливі речі. Ні, ми потрібно служити, отримати, бажати отримати ці дари, щоб служити для збудування Божої церкви. І немає християн, які взагалі не мають дарів. Кожний Кожна людина отримує дар, коли вона кається перед Господом, коли вона отримує водне хрещення, вона отримує якийсь дар. І саме бажання людини не просто отримати спасіння і радіти тому, що я спасений і все моє життя налагоджується, все буде добре. Ні, саме тут ти після водного хрещення, після каяття ти починаєш рухатись на збудування церкви, ти починаєш шукати Божого лиця більше, і ти починаєш просити про хрещення Святим Духом, про наповнення силою, щоби розширювати Боже Царство. Тому кожен несе відповідальність за те, щоб виявити, розвивати та повністю використовувати здібності, які Бог дав йому для служіння. Тому я хочу сьогодні заохотити, щоб ми в ці важкі часи, в ці важкі часи випробувань, щоб ми більше шукали, як бути корисному в Царстві Небесному, як бути корисному в тому, щоб прийняти Божу любов, прийняти хрещення Святим Духом, прийняти силу від Духа Святого і нести Євангелія далі тим людям, які навколо, більше молитися, більше свідкувати, більше наповнюватись цими дарами і освячувати людей, які навколо нас. Давайте підіймемось на наші ноги і будемо молитися і прославляти нашого Господа.